Обрала владу під окупацією, отримала вирок. Жительку Чаплинки Херсонської області заочно засуджено до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. За даними Служби безпеки України, у вересні дві тисячі двадцять третього вона стала депутаткою незаконної ради селища Каланчак Скадовського району. Її обрано за законодавством Р Ф на тимчасово окупованій території. Вирок винесено за колабораційну діяльність під час збройної агресії проти України.
За результатами псевдовиборів вона обралася до так званої Ради депутатів Каланчацького муніципального округу першого скликання від політичної партії «Єдина Росія». Рішенням першої сесії незаконної ради колаборантку затвердили так званою головою постійної комісії з соціальних питань, депутатської етики та законності.
На цій посаді фігурантка відповідала за затвердження статуту та устрою незаконного утворення, призначення місцевого референдуму і дат майбутніх псевдовиборів, а також порядок проходження служби посадовцями окупаційної адміністрації та питання місцевого самоврядування за законами агресора.
Крім того, з метою впровадження політичних рішень окупаційної влади фігурантка ініційовувала, підтримувала та реалізовувала питання започаткування нагород, зв'язків з підконтрольними ЗМІ, культури та дозвілля, популяризації пам'яток, комплектування бібліотечних фондів, роботи з дітьми та молоддю відповідно до окупаційної політики держави-агресора.
На підставі зібраних С Б У доказів суд визнав депутатку окупаційної ради винною в колабораційній діяльності. Суд заочно призначив покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.